Привіт, малята! Запрошую вас пограти. Гра називається «Один-багато». Подивіться та назвіть, який овоч один, а яких овочів багато. Один помідор, а багато баклажанів. А на цій картинці один огірок, а багато моркви. Впевнена, ви і зараз відповісте правильно. Один буряк, а багато помидорів. Дивимось уважно та називаємо. Один часник, багато капусти. А на цій картинці який овоч один, а яких овочів багато? Часника багато, а перець один. І останнє завдання. Капуста одна, а цибулі багато. Браво, малята! Ви великі молодці і все правильно назвали. А якщо помилились, не засмучуйтесь. Наступного разу обов'язково все вийде.